Усім привіт! Це подкаст «Культурний менеджмент по поличках», а за мікрофоном його авторка Катерина Сова. І ми з вами зустрілися у п'ятому епізоді першого сезону подкасту. Сьогодні поговоримо, власне, про другу назву проєкту і те, як пильнувати свій ресурс у світі культурного менеджменту. Кетрін Грей у книжці «Несподівана радість звичайності» говорить так. Спокій – це такий же виклик, як і рух, можливо, навіть більший. Якщо ви колись пробували просто лягти, не коли вже втомилися і вигоріли, а ще до того, вірогідно погодитесь, що це справді непросто. Найперше пропоную коротко окреслити наш колективний бекграунд, який ми маємо наразі. сімдесят років радянщини, де всі, хто виглядає хоч трохи розслабленим, одразу підозрілий. Після того роки революцій і криз, далі ера успішного успіху в ілюзорному світі соціальних мереж, в той час як наживо ми переживали початок воєнної агресії і, власне, її тривалість, всесвітню пандемію і тепер уже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Це потрібно нагадувати, щоб бути більш лагідними до себе, уважними до своїх потреб. І коли ви захочете практикувати відпочинок, але у вас, можливо, вийде не одразу, не критикувати себе ще й за це. Профілактика вигорання – це здоровий спосіб життя, сон, їжа і рух, який вам подобається, а ще відпочинок. Так, банально, просто те, що ми чуємо звідусіль та чи завжди робимо для себе. Що таке відпочинок? Це коли відпочиває нервова система. Відпочинком є сон, лежання і нічого не робіння хоча б тридцять хвилин, медитація, дуже повільна прогулянка та читання спокійної, бажано знайомої вам і передбачуваної книжки, душ або ванна. Сюди також можна віднести такі санаторні умови, де ви тільки їсте, спите, ходите на якісь процедури за завчасно визначеним саме для вас розкладом і багато лежите. Практично це все. Перегляд фільмів, зустрічі на каву, скролінг соцмереж, споживання навчального контенту, навіть подорожі. На жаль, відпочинком як таким не є. Це прекрасне проведення часу, нові враження, які, звісно, також профілактують вигорання. Але варто пам'ятати, що і на це все потрібен ресурс. І це можливо, коли закриті потреби у базовому відпочинку, про який я сказала вище. Варто також пам'ятати, що відновлення – це постійний процес. На практиці це означає, що відпочинок має бути запланований. Згадайте, коли востаннє у вас закінчувалися справи. Ну от коли ви так хоп і все зробили. Ніколи, правда? Час на відпочинок не з'явиться за залишковим принципом. І це доросла відповідальність запланувати його собі і виконати.
Класно було б мати принаймні тридцять хвилин на день у тиші. Супер, якщо це два часові проміжки на день по п'ятнадцять-тридцять хвилин, коли ви уповільнюєтесь, фокусуєтесь на диханні, лежите із заплющеними очима або дуже повільно прогулюєтесь у тихому місці. А що ж робити з думками про мільйон задач, які просто атакують вас у ці п'ятнадцять хвилин? Спостерігати їх, дихати, нагадувати собі, що після завершення цього короткого проміжку часу ви обов'язково встанете і підете робити необхідні справи. Адже так? Бажано мати хоча б один день на місяць, а в ідеальному світі на тиждень, коли ви не маєте жодних планів і просто проводите день, як виходить. Так, це складно для більшості людей, а тим паче може бути складно для менеджерів. Але ви точно впораєтесь. Це дуже потрібно вам для гарного самопочуття. До того ж, це прекрасно позначається на особистій ефективності, якщо ми говоримо про сучасні підходи, де до уваги береться не лише менеджмент часу, але й енергії та уваги. В описі я лишу посилання на книжку, яка детально розглядає ці питання. Якщо ви працюєте культурним менеджером або культурною менеджеркою, скоріше за все, ви так чи інакше думаєте про роботу завжди. Прокручуєте ідеї, шукаєте варіанти рішення поточної ситуації, думаєте над партнерами, стратегіями і де взяти ресурси. Також, найпевніше, ви багато, багато комунікуєте з людьми, більше того, виступаєте посередниками між різними спільнотами. І хоч інші люди, безперечно, можуть наповнювати нас натхненням та ідеями, спілкування – це багато ресурсу. Пам'ятайте про ці особливості професії, і хай це буде ще одним вагомим аргументом закладати собі відпочинок у календар. Щоб ще більше спокусити вас на відпочинок, нагадаю, що класні ідеї переважно приходять до нас, коли ми, власне, перебуваємо у такому собі розфокусованому стані. Стоїмо під теплими струменями душу, практикуємо йогу, гуляємо. Відпочинок – це і турбота про себе, і стратегічно правильне рішення для майбутнього. Момент, який не можна не згадати, це почуття безпеки. В Україні воно зараз умовне базово, і тому, до речі, про себе треба дбати ще більше. Але є речі, на які ми можемо впливати. Тут йдеться, наприклад, про фінансову безпеку, яка важлива всім у будь-якій професії. Це окрема велика тема, і все ж, якщо розглядати її через призму професії культурного менеджменту, то тут можуть бути різні формати працевлаштування. Повна зайнятість на посаді у сталій інституції, часткове залучення у декілька проєктів, створення власних проєктів, консультування або викладання тощо. Буває й так, що культурний менеджмент – одна з професійних ідентичностей людини, коли, умовно, на життя люди заробляють в іншій сфері, а реалізовують свій творчий потенціал тут. Так чи інакше, найкраща порада – відштовхуватися від своїх цінностей, потреб і актуальних життєвих обставин, формувати своє життя доти і в тому варіанті, доки це не буде вам подобатися.
Те, що я відкрила для себе минулого року і важливість чого складно переоцінити, це професійні спільноти. Спільноти дають простір відчути «О, я не сам, я не сама в певних процесах», можливість розбудовувати професійні взаємокорисні контакти, а також давати і отримувати поради з живого досвіду. А як у вас, а як це робите ви? З цих питань часто починається найцікавіша гілка розмови. У випадку українського контексту сьогодні case study – це те, що має вагому силу. Професійні спільноти з'явилися в моєму житті спершу завдяки менеджменту міжнародного проєкту, в рамках якого передбачалися нетворкінгові зустрічі, а пізніше одна за одною я знайшла і решту спільнот, в яких зараз є членкиною. Маю зауважити, що моє професійне життя стало набагато яскравішим і наповненішим від спілкування з колегами, а відповідно і все життя, адже культурний менеджмент – це, звісно, професія. Але от, наприклад, одна з гостей подкасту, розмову з якою ви зможете почути вже в другому сезоні, називається радше лайфстайлом, ніж професією. Де шукати спільноти? В інтернеті, на професійних навчаннях, створювати самостійно. Деякі спільноти мають відкритий вхід, інші – виконання певних умов для приєднання. В описі до цього відео я залишу декілька посилань на цю тему. Наш мозок любить результат – твердий і видимий. На противагу у сфері культури довгостроковий ефект від проєктів є відтермінованим на роки. Тому нам з вами, безсумнівно вірячи у наші ідеї та їхній позитивний вплив, тут і тепер варто фокусуватися на закритих задачах і, знаєте, у цих зелених позначках в наших to-do lists. Тут я б також згадала про необхідність насолоджуватися тим, що ви створили – фестивалем, виставкою, резиденцією, кінопоказом. Так-так, в моменті вам треба тримати в голові чимало речей, а ще й наганяють думки про майбутню звітність. І все ж, знайдіть у ці дні або навіть вечір, коли проєкт стається, час і простір для насолоди своєю роботою, а опісля і обов'язково для святкування з командою. Не буває забагато самопідтримки, взаємопідтримки, свята, особливо в наші часи. Ще пропозиція від мене. Запитуйте зворотній зв'язок у відвідувачів вашого проєкту, команди, партнерів, грантодавців. Ви неодмінно візьмете в роботу те, де вам вкажуть на недопрацювання. Але також обов'язково збирайте позитивний відгук. От як проєкт архівуєте, так і позитивні відгуки. Хай ці теплі слова від інших людей будуть у вас під рукою, в окремій папці галереї або на Google диску. Повертайтесь до них якомога частіше, хоч кожного ранку за кавою. Ця досить проста дія допоможе вашому мозку тримати той фокус уваги, який вестиме до наповненого професійного життя.
Цінності. Я вже згадувала про них у попередніх епізодах, пропонуючи у професії шукати для співпраці людей, з якими у вас меч. В межах сьогоднішньої теми скажу, що усвідомлення своїх справжніх цінностей, того, що для вас важливо, нагадує раз за разом, для чого ми взагалі створюємо проєкти. І усвідомлення цього – постійне джерело енергії. Пам'ятайте також, якщо ви вже знайшли себе в негативних станах або маєте перші симптоми вигорання, втрати інтересу до життя, відсутності сил, обов'язково звертайтесь про професійну допомогу та підтримку до близьких. Зважаючи на швидкість сучасного світу, особливості професії, а також фактор повномасштабної війни в Україні і перманентні загрози, ми не маємо розкоші не мати відпочинку, підтримки і самопіклування. Дорогі менеджери і менеджерки культурних проєктів, традиційно закликаю вас дбати про себе, а ми почуємося вже в наступному сезоні, де на вас чекають розмови з професіоналами і професіоналками зі сфери.